Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на Садах один в Маркетопті, біля Маркетопту. Зараз ми сюди зайдемо. Нас цікавить, по чому тут капуста і по чому тут помідор. двадцять п'ять другого.
Что нормально делать? Бля, такой хороший. Маленькая бицепс здоровая. Это тут такое дело?
Так, погнали, друзі. Сразу йдемо на овочі. Не планував я сьогодні в Маркетопт іти, но так, ну це не помню, кажись, мені не сподобалось. Кстати, опа, я такого ще не їв. Соус сирний. тридцять сім гривень, та це щось дофіга. Це щось дофіга. Взяти кетчуп до шашлика. Що в мене там з кетчупом? двадцять вісім гривень. двадцять вісім гривень. Чи подождіть? Да, до шашлика. До шашлика приправка почем. Ну давайте возьму. Так, йоханий бабай. Думаю, що тут так пахне? Думаю, що такими кислостями можна взяти, да? Дивіться, боже, дві бочки. Я думаю, вони не повні, там половина, я думаю, там пустишка якась. Так, майонез мене цікаво, но тільки п'ятдесят процентів. Мене кумари, этот, Маркетопт, що тут дуже погано пройти. Так, дев'яносто два. дев'яносто два. Ну, я надіюся, в посаді буде дешевше. Ну, отакі можна було по сто десять купити. Ну, пупирчаті ж круче по сто двадцять. А ці сто чотирнадцять, ну, дивіться, який бугай. Бугаяра. Так. Ще глянемо, молода капуста по чому тут. Трошки, о, що це? Це, це це білкова, наверное, да? Капсульована, прикиньте, ікра капсульована. Ну, понятно, що не оригінал, не оригінал. Не пойму, де тут молода капуста? Алло. Алло, алло. Тут і взагалі нема, чи що? Чи що це таке? Це щось не то.
Капуста цвітна. Капуста цвітна. Де обична молода капуста? Це якась капуста. То цвітна стара. У мене одні возмущення. Картошечка непогана. Ну, що я вам скажу? Нема капусти туди. О, фух, всім привіт. У мене вже пиха якась красна підзагоріла. Ага. А ось по сімдесят п'ять, поняли? Мадемуазель казала по шістдесят п'ять в этом посаді. Значить, там будемо брати. Не знаю, оце кетчуп мені брать чи не брать. Угу. Кефірчики по акції, да? Що тут сметанка по сороковнику, що це? Від баби Олі. Опа. Від баби Олі по сороковнику. Ну, сметану я вчора купив. Від, від діда Панаса. Що, що? О, вона хотіла молоко з ферми по сорок два. Я думаю, дешевше зараз і немає вже. Хіба що по сорок. Ладно, я її щас звякну, спрошу, чи молоко взяти ось. Щось вона там про нього балакала. сорок два сорок. В принципі, неплохо. Де йогуртів мільйон видів по акції, по сороковнику. По двадцятки маленькі, дольче. Дольче Габбана, да? Йогурти Дольче Габбана, яготинські, он дивіться, сімнадцять дев'яносто. Отакі вона любить. Чи любила? Ні, да, абрикос банан. Любила. Зараз вроді вже розлюбила. Ну, само, самому іноді хочеться якийсь йогурт купити, ну не знаю. В итоге купляю пиво. Я вже про щось сказав, що хочу щось купити, а в итоге купляю пиво. Так, в мене ен зе упаковка кофе є. Гранул... Гранулованого, чи як правильно. Коротше, розчинна кава в мене є. Амбасадор упаковка. Ну, на будущее треба щось придивлятися. Так, аквамарин, сардини нас не цікавлять. Я консерв трошки набрався, кстати. Щось в мене сьогодні по покупках не очень бачу. Це теж беру двадцять вісім, навіть не знаю, це дешево чи не дешево. Ось як мілка двісті десять дорого, а по сто сімдесят сім брав я. Так я це помню. Так, згущеночка якась номер один. Ми отаку любимо з дитиною на этом, на зобра-, зображення дитини. Ну, шістдесят гривень почти.
Сирок молоковмісний, навіть не з молока. Ось цей майонез я люблю дуже, п'ятдесят відсотків. сорок сім шістдесят. Ну, підождемо акцію. Десь ми його знайдемо все-таки. Так, уже каса. Що це? Напій, тон буасон. Фу. Фу-фу-фу. Боже, мороженое за вісім п'ятдесят. Ну, як ви думаєте, шістдесят грам морозива за вісім п'ятдесят. Що це може бути за морозиво? Три вида. Во-первых, легке. Во-вторых, непонятно, даже страшно на нього дивитися, що там внутрі. Це такі дешеві бухлішка, бухлішка. Бухлішка. Діваха. Кстати, а що тут по пивку? Давайте глянемо по пивку. По акції. Хай бутилочний двадцять вісім гривень, дивіться, що він в пилі, скільки йому років вже. А, понятно, те, що воно вже не любить. Закарпатське, он закарпатське недороге, дивіться, двадцять один дев'яносто. Так, тетя, не тріщи, ти ж збиваєш мене з мислі. Полосатики, кстати, я люблю їх. Прикольна рибка в такому вигляді. Ну, не хочу. А по чому туборг? тридцять сім. Ого. А літра п'ятдесят п'ять. Якась акція, да, якби четвертачок, я б баночку взяв би. Дорого, дорого туборг, ти що? Львівське м'яке брав по двадцять три вроді. По двадцять три в А Т Б. Не. Коротше, тут самий варіант, ось, закарпатське, по двадцять одній гривні. Оце єдине пиво, що тут дешево стоїть. А на смак даже не знаю, чи я пробував, чи не пробував. Ой, мармеладні ведмедики. Бухлішка, горілка. Житня, це яка? Опа. Власна марка. Ні, це не
Ваше тісто завжди довершене без погребівського борошна.
козацька. Ну, оце воно, да. Оце житня вісімдесят дев'ять. Житня сльоза.
Проблем з випічкою.
Житня сльоза, власна марка. Ти чи не ти?
Швидкого приготування власна марка.
Козацька он висока і хлібний дар, да.
Насолоджуйтеся натуральними смаками і корисними властивостями Геркулесу, ніжних пластівців та суміші пластівців з п'яти або семи смаків.
Так, щас надо сосиски глянуть ще.
Додайте енергії вашому ранку. Вівсяні пластівці власна марка.
Так, і надо валить отсюда.
Смачно, швидко, зручно.
Чухать на лоб дорогу.
Лимонади торгової марки Полтава. Улюблений смак дитинства.
сімдесят гривень, нянські.
Сітро Буратіно, лимонадний Джо, тьотя Груша, Мохіто.
Тетя Груша, слышь.
Лимонади, що мають відзнаку якості.
Тетя Груша.
Натуральним лимонадом торгової марки Полтава.
Тетя Груша.
Довіряють і діти, і мами.
Ох, яка черга.
Не забудьте взяти з собою.
Короче, із-за черги стоять,
Завітайте до світу ароматних і смачних твердих сирів від торгової марки Глобино. Насолоджуйтесь багатим смаком і неперевершеною текстурою кожного шматочка.
чуєте, із-за кетчупа стоять той черги. Щас піду ще гляну, може, там дві каси працює. тридцять дев'ять.
А ніжні і ароматні плавлені сирочки стануть ідеальним доповненням до сніданку.
сорок дев'ять барні. О, в принципі,
Смачно!
Гігієнічні прокладки
в посаді теж була така акція. Не знаю, може, барні купити.
Щоб вам легше було знайти свою прокладку, розробили зрозумілий і детальний виділень.
Це нормальна ціна, кстати, для барні.
Щоденні прокладки Лібрес допоможуть почуватися впевненіше у будь-якій ситуації. Купуй зараз прокладки Лібрес за привабливою ціною. Лібрес. Живи сміливіше.
В принципі, дві каси працює.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, що починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Чи буває крабов'єта з яєць?
Можна пройде.
Як ви здогадались, це була реклама яєць.
Водичка поляна купель. Ну, це типу от изжоги.
Бо водний світ є водний світ.
Так, друзі, я не знаю. Взять барні. А ну, хрещатика нема по акції.
Без доданого цукру, консервантів, води, лише якісні фрукти та овочі.
Ні, дорого все. Короче, взять барні. Взять барні та й чухать на лоб дорогу.
Рибні консерви торгової марки «Екватор» вам в цьому допоможуть. Повні консервні банки торгової марки «Екватор» зі смачною рибою чекають вас на полицях нашого магазина.
Ну, короче,
Рибні консерви торгової марки «Екватор».
вгалділася ця чувіха по этому, по патефону.
Краща якість за кращу ціну. Підготовка до свята – це справжня українська сімейна традиція, що передається через покоління.
А свіжі філейки? Виберіть дві красивих таких. Ну, це ж без, кос- без кісточки, просто філейка.
Так, м'ясо не дуже красиве. Ой, який пес. Пес. Будеш майонез? Ні, в мене кетчуп. Будеш кетчуп? А, паска. дев'ятнадцять дев'яносто, сто дев'яносто грам, двадцятка.
Та ні, це така м- маленька дуже.
Ну, я пасок не люблю, чесно говоря. Так, давайте де я там щас. А, о. Давайте банана. Хтось уже взяв, чи що? Ой, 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 ой.
Все, друзі, пішли на касу, все.
Лови солодку пропозицію в мережі МАРКЕТОП.
Всім пока. Всім гарного дня. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Всім гарного дня, мирного неба. Давай.